Це наша медаль, сонечка. Це наша медаль.
Добре?
Цей день на Іграх нескорених присвячений волейболу сидячи. Це останній командний вид спорту, в якому буде брати участь Україна. Ну а щоб вийти до плей-офф, команді однозначно необхідно обігрувати Францію та Німеччину на груповому етапі. Перший крок до плей-офф українці подолали, перемогли французів у двох сетах.
Коли на, на індивідуальних ти там береш медаль, там, да, ти от щасливий, все, ну це ти сам. А коли виграє команда, ти бачиш радісні обличчя команди, коли все виходить як одне ціле, це, це, ну, це дуже дорого, яка коштує. У нас постійно, ми де б ми не були, чи ми їдемо, чи ми йдемо, чи ми в їдальні, у нас хвилина мовчання це, це святе. І цим ми хочемо привернути увагу до ігор і віддати честь, як шану тим побратимам, посестрам, які загинули, які були з нами в одному строю, які може, могли бути з нами, але їх нема. Заради того, щоб Україна ще як такова, як існувала.
Гра проти Німеччини також склалася на користь українців два нуль. Україна на груповому етапі не віддала жодного сету суперникам.
Вже був сильний противник, і Франція, і Німеччина. І я дуже вдячний їм за гру, і класна і достойна була гра. Нам було важко, але ми трошки були сильніші.
Вперше на цих іграх нескорених Україна пробилася до півфіналу у командних змаганнях, а це вже означає, що волейбол найуспішніший для збірної в Канаді. Що Францію, що Німеччину українці обіграли в двох сетах. Ну а далі на них чекає зустріч зі збірною Бразилії. Тож зовсім скоро дізнаємося, за які ж медалі боротимуться українці – золото чи бронзу.
У півфіналі бразильці спочатку взяли перший сет, а потім перемогли і в другому. Це поразка України, однак у них є ще один матч, аби поборотися за медаль Ігор нескорених.
Буде гра за бронзу, да. Е, ну, видно, що команда багато тренується, професійно грає. Е, було тяжко, звичайно, там дуже все складно, але ми боролися. На жаль, не вийшло.
Ця гра була е, важка, але насправді е, для них це був дуже класний досвід. І я думаю, що вони це самі зрозуміли, тому що після гри вони підходили і розповідали, що їм було круто. А від них почути, що їм було круто, ну це вже прям там сотий рівень, взагалі від них таке чути. З плюсів те, що вони в другій партії швидко зібралися і почали давати опір. Тому що насправді важливо навіть програвати, але програвати достойно, щоб це виглядало до кінця командною грою. Неважливо, який суперник. Боротися треба за кожен м'яч до останнього. І я дуже щаслива від того, що вони це розуміють.
У бронзовому матчі українцям протистояла команда Великої Британії. У першому сеті Україна не залишила шансів суперникам – двадцять один сім. У другому також перемогли. Це перша медаль України в командних змаганнях не лише на цих іграх нескорених, а й загалом за всю історію участі в цих змаганнях.
Круті, не знаю, як передати словами цю атмосферу, що тут відбувається. Ми круті, Британія крута, але все-таки ми виграли, і це супер. Бажаю кожному відчути такі емоції, як ми відчуваємо тут. Цю підтримку, це братерство, ну і взагалі все було дуже супер. По-перше, це підтримка наших близьких, рідних. Без їхньої підтримки ми не змогли б, мабуть, отак перебороти це все і вийти далі і виграти. Думаю, це найголовніше. Ну і, звичайно, пам'ять про тих хлопців, які зараз там тримають наш фронт. І це, мабуть, їм присвячується ця наша перемога і те, що в нас є майбутнє, і ми до нього обов'язково дійдемо, і все буде Україна.
So Invictus is all about everyone coming together as one, um, and just, it's, it's a memory for me. So Ukraine, fantastic people, fantastic country, um, and I had to get myself one of these. <laughs>
Ну, поки що не дуже віриться, але я е, дуже пишаюся хлопцями, прям від землі до неба. Е, навіть не питання медалей, е, навіть до медалей, це е, дві, дві інших людини. Та людина, яка зайшла, коли був відбір, і та людина, яка виходить, це дві інших людини. Це людина, яка стала, кожен з них, на порядок вище у всіх, е, у всіх напрямках.